Окей, всім привіт! Сьогодні ми розглянемо таку тему, як прогресії. З чого б нам почати? В цілому є три таких види прогресії. Це звичайна прогресія, звичайна, є арифметична і геометрична. В чому ж їх різниця геометрична? Дивіться, звичайна прогресія – це в нас така прогресія, кожен з членів котрої задається якоюсь конкретною формулою. Наприклад, в нас є така формула, що, ну, скажімо, в нас кожен член АН буде дорівнювати n помножити на 2. Ось така невеличка прогресія. Тобто, що таке в нас n? N – це порядковий номер. Тобто, якщо в нас прогресія починається з першого елементу, то в даному випадку в нас буде прогресія n1, пишемо 2, далі n2, це в нас буде 4, далі 6, 8, 10, 12 і так далі. В цілому, ось цей конкретний рядочок, це у нас підходить і під арифметичну. Чому так? Бо арифметична прогресія – це в нас коли кожен раз, кожний новий елемент збільшується на якесь число. Ось 2, 4, 6, 8, 10, 12, воно кожен раз збільшується на 2. Тобто ми маємо плюс 2, плюс 2, плюс 2 і так далі. Тобто арифметична – це коли в нас щось додається або щось віднімається кожен ось цей крок. Геометрична. Ми її більш детально розглянемо у наступному відео, але в цілому геометрична – це коли в нас не додається, віднімається кожен ось цей крок, а коли домножується на якийсь один і той самий множник. Тобто геометрична – це у нас 2, 4, 8, 16, 32, ну і нехай буде ще 64. Кожен раз в нас множиться на 2. Ось помножилось на 2 і далі помножилось на 2. Так само може множитись на якесь інше число, тобто 2, 1, 0,5, 0,25. Тобто тут я домножую кожен раз на одну другу або ж ділю на 2, простими словами. Зараз ми детально розглянемо арифметичну і звичайну прогресію. Щодо звичайної прогресії, ось у нас є перше завдання. Послідовність b від n задана формулою n-ного члена bn дорівнює мінус n квадрат плюс 15n мінус 20. Скільки членів цієї послідовності більше за 16? Як ми можемо це знайти? Так, зараз я ось це виділю. Ага. Так, секундочку.
Звільню місце. Дивіться. Треба знати, скільки членів цієї послідовності більше за 16. Тобто нам треба знайти, який з членів буде ось цим першим, що він став більше 16. Ми робимо це наступним чином. Мінус n квадрат плюс 15n мінус 20 більше за 16. І далі вже розв'язуємо як звичайну квадратну нерівність. Тобто мінус n квадрат плюс 15n. 16 перенесли вліво, це в нас буде мінус 36, більше за 0, домножили на мінус 1, n квадрат мінус 15n плюс 36 менше від 0. І далі шукаємо відповідно дискримінант і корені. Можна, в принципі, використати теорему Вієта, давайте спробуємо. N1 плюс n2, це в нас буде 15. N1 помножити на n2, це в нас буде 36. Які ж в нас це можуть бути числа? 6 і 6 не підходять. 12 і 3 в цілому підходить. Тобто n1 в нас 12, n2 це у нас 3. І, відповідно, в нас ця зона менше нуля буде знаходитись між трійкою та 12. Відповідно, скільки членів з цієї послідовності більше за 16? Більше за 16 в нас буде з 3 n по 12 n. І тому давайте подумаємо, що ми маємо. Якщо у нас n від 3 до 12, і вони є виколотими точками, ми маємо 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 11. Підходять до нашого виразу. Отже, в нас загалом 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 таких можливих членів. І у відповідь ми пишемо число саме 8. Дивимось на друге завдання. Підберіть одну з можливих формул енного члена послідовності, першими членами якої є числа. Тут нам просто треба підібрати якусь формулу, щоб ми за допомогою них могли отримувати будь-які ось ці члени. Давайте подумаємо, з чим ми тут маємо справу. 1, 4, 9. Тобто тут в нас плюс 3, далі в нас йде плюс 5, далі в нас йде 25. Дивіться, з цими елементами трохи складніше, тому що треба файно підібрати ось ці всі елементи, щоб воно було нормальним. А як же нам це зробити, щоб воно швидко зійшлося?
1, 4, 9, 25. Що ми маємо? 3 в квадраті, 2 в квадраті, 5 в квадраті. Чому 5 в квадраті? От якщо б не 25, то все було б окей. Ми могли б сказати, що це у нас n в квадраті, але в нас тут 25. Це не дуже схоже на 4 в квадраті. Так, поки що це ми залишимо під питанням. Друге, 5, 8, 11, 14, 17. В нас починається з п'ятірочки. Далі у нас 8, це у нас плюс 3. Далі в нас знову ж таки плюс 3, плюс 3, плюс 3. Тобто тут все більш-менш очевидне. Що ми маємо? В нас є, так, це під питанням, в нас є елемент n помножене на трічку плюс п'ятірка. Бо починається з 5, тільки нам треба якийсь такий нульовий елемент, ми ж не почнемо з нуля, тому в нас буде n-1 помножене на 3 плюс 5. Перше в нас тут буде, відповідно, поки що під питанням, бо в нас 1 плюс 3, 1 плюс 5. І далі в нас йде 1 плюс 16, що не є дуже добре. Да, тут з першим якась є проблема. Третє, тут в нас більш просто. Ось дивіться, у нас тут 0, 1, 2, 3, 4, а внизу 2, 3, 4, 5. Дивіться, в чому тут така хитрість. Це у нас елемент номер 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, в цілому знаменники в нас повинні співпадати з порядковим номером, а верхня частина повинна бути на 1 менше. Тобто ми маємо наступне n-1 поділене на n. І четверте, тут вже більш складніше, тому що 0, 2, 0, 2, 0. Тобто кожне парне число в нас повинно дорівнювати 2. Двійці. Ага, дивіться. У нас що ми маємо в ось цьому четвертому? У нас або 0, або ж двічка. Що це в нас означає? Що в цілому ми не повинні взаємодіяти з дуже великими числами. Тобто в нас не повинно бути або там 5, 6, 7, 8, бо якщо ми підемо далі, ми ніяк не зможемо виділити з цього там 5 і 6, ми не зможемо виділити ось це 2. Тому ми працюємо з одиничками. Бо дивіться, у нас повинен бути який варіант? В одному варіанті 1 мінус 1, в другому, в парному варіанті 1 плюс 1. Як нам цього досягти? Дуже просто. Дивіться, ми пишемо наступне 1, навіть мінус 1 в ступені n, Плюс одиничка. Дивіться, якщо n дорівнює одиниці, тобто парному числу, непарному числу, тоді у нас буде мінус 1 плюс 1, буде 0. Якщо ж він дорівнює парному числу, тоді в нас буде плюс одиниця, плюс одиниця 2. І тоді в нас все є. Щодо першого завдання. Тут дійсно така помилка, що заплутає учнів. Тобто тут повинна бути ще 16. Бо, ну, така помилка в книжці, тому ми на це не звертаємо уваги, беремо по трьом першим числам і дійсно пишемо n в квадраті. Так, wait a second. І тому ось так воно розв'язується. Тобто ми повинні дуже шустро думати головою, щоб зрозуміти, як вона ось це побудовується, як нам отримати кожен наступний елемент. В цілому це не дуже часто використовується, тому якщо у вас це не дуже виходить, можете не хвилюватись, але краще попрактикуйтесь. Частіше в нас використовується арифметична або ж геометрична прогресія. Так, нехай це буде так. Що таке арифметична прогресія? В нас є до арифметичної прогресії наступна формула. Як ви зрозуміли, арифметично — це коли у нас кожен раз додається якесь число. Наприклад, візьмемо арифметичну прогресію, де у нас перший елемент А1 буде одиничка, а ось це число, що буде додаватись, воно в нас називається різниця, буде нехай п'ятірочка. Давайте я запишу, що D в нас називається різниця. Так, D. І відповідно в нас буде наступний ряд 1, 6, 11, далі 16 і так далі до безкінечності. Тому що у нас немає ніяких обмежень. І тому D, як так. Яка в нас є ще теорія з цього приводу? В нас є формула енного члену. АН дорівнює. Ось дивіться, в нас є якийсь елемент перший, до котрого потім додається d, помножене на якесь число, в нашому випадку n-1. Що це означає? Дивіться, якщо у нас а1 дорівнює одиниці, в нас є різниця d, так? Тобто п'ятірочка. Якщо в нас перший елемент, ми маємо 1 мінус 1 і просто в нас залишається перший елемент. Ось, одиничка. Якщо ж в нас ми хочемо знати четвертий елемент, то це, відповідно, в нас перший і додалось 3 рази по 5. Бо не 4 ж, бо в першому разі воно у нас не додається. І тому у нас повинно бути n-1 помножити на різницю плюс перший елемент. Це буде 3 на 5 – 15, плюс 1 – 16. І ми його ось тут маємо.
Дивимось тепер на завдання 16.1. Тут треба знайти арифметичні прогресії. Дивимось. 3 мінус 6 – 12. Уже по цим трьом елементам ми можемо щось розказати. Дивіться. Тут в нас 3 помножилось на мінус 2, отримали мінус 6. Мінус 6 помножили на мінус 2, отримали 12. Це в нас не арифметичне, це у нас геометричне. Далі. Друге 4, 8, 12. 4 плюс 4 – 8, 8 плюс 4 – 12, 12 плюс 4 – 16. Все окей, це в нас арифметично. Далі 5, 10, 5, 10. Одразу ні. Це в нас просто якась послідовність. 42, 39, 36, 33. Тут в нас, здається, зменшується кожен раз на 3. Ось дивіться. Мінус 3, мінус 3, мінус 3. Це в нас арифметична прогресія. Арифметична. Мінус 5, мінус 3, мінус 1, 1. Це у нас також арифметична прогресія з різницею в число 2. Бо плюс 2, плюс 2, плюс 2. І дивимось далі. 1,2, 1,3, 1,5. Вже тут відпадає, бо збільшилось на не один і той самий проміжок. Тут у нас було плюс 1 десята, там вже плюс 2 десятих. Відпадає. Це у нас навіть не прогресія, це у нас просто рядочок чи якихось чисел. Дивимось далі. Знайдіть різницю арифметичної прогресії, якщо x1 дорівнює 2, x8 дорівнює мінус 47. Що ми робимо? Згадуємо ось ту нашу формулу. Xn дорівнює x1 плюс d n-1. Що ми знаємо з цієї формули? В нас є x8 мінус 47 дорівнює x1 2 плюс різниця невідома, а n ми знаємо, бо ми знаємо, що це в нас x8, тому 8 мінус 1. Рахуємо далі. Переносимо двієчку сюди, мінус 49 дорівнює d помножити на 7. І тоді в нас d дорівнює мінус 49 поділити на 7 дорівнює мінус 7. Отже, ось цей кожен з елементів геометричної прогресії буде зменшуватись кожен раз на 7. Власне, на цьому ми поки що завершимо. Далі ми продовжимо вже більш складні завдання з арифметичної прогресії і буде відео з геометричної прогресії. Тому гарно відпочити і до наступної зустрічі!